Реформування органів юстиції в Україні почали ще минулого року. Тоді ж створили 100 місцевих центрів з надання безоплатної правової допомоги. В Чернігівській області налічуються три таких центри – у Чернігові, Ніжині та Мені. Наступним кроком має стати створення бюро правової допомоги у структурі цих центрів шляхом ліквідації територіальних органів Мін'юсту. Такі бюро розпочнуть свою роботу з 1 вересня цього року.
В Україні досить тривалий час правовий захист осіб загалом всіх громадян України був лише задекларований в Конституції України, і тільки через 20 років у нас сьогодні, у 2016-му, можна сказати про те, що держава все ж таки починає забезпечувати доступ до правової допомоги всіх громадян, які можуть звернутися до центрів, до регіонального або новостворених бюро і отримати принаймні повну юридичну консультацію, інформацію або вторинну правову допомогу.
У Чернігівській області з вересня будуть працювати 19 таких бюро в Бахмачі, Бобровиці, Борсні, Ічні, Новгороді-Сіверському, Носівці, Прилуках, Семенівці, Козельці, Коропі, Ріпках, Сновську, Варві, Сосниці, Талалаївці, Корюківці, Срібному, Городні, плюс Славутич. Бюро надаватимуть безоплатну первинну допомогу, забезпечуватимуть прийом звернень громадян та представництво інтересів у суді. Директор регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Чернігівській області Ірина Протченко каже, у всіх бюро вже відбувся конкурсний відбір на посади працівників бюро та керівників центрів правової допомоги. Планується, що у бюро працюватимуть дві людини, які будуть заміняти одне одного. Один буде надавати консультації безпосередньо у бюро, інший буде консультувати за місцем проживання.
Бюро правової допомоги не потребує на сьогоднішній день додаткових коштів і витрат на їх утримання, тому що всі витрати здійснюються за рахунок ліквідованих, як ви знаєте, районних і міських управлінь юстиції. Тиску з боку будь-якої структури на нас немає. Ми підпорядковуємося координаційному центру з надання правової допомоги, який є структурним підрозділом Міністерства юстиції, але це також державна установа, але не відноситься до органу ні виконавчої влади, ну, ні, звісно, до органу місцевого самоврядування.
Консультації для громадян абсолютно безкоштовні. У бюро передбачено забезпечення отримання громадянами, які мають на це право, безкоштовної вторинної правової допомоги. Звернутися до бюро можна буде як за телефоном, так і електронною поштою. Також на сайті Чернігівського центру безкоштовної правової допомоги можна відслідковувати, скільки працівники центрів та бюро отримують заробітної плати. Все це зроблено, кажуть юристи, для максимальної прозорості органів юстиції. Працюють центри і в сфері електронних державних закупівель.